Потужний тренінг для жінок-підприємниць організувала у Прилуках Чернігівська торгово-промислова палата у партнерстві з громадською організацією «Спілка жінок Чернігівщини». Тема тренінгу – авторизований економічний оператор, переваги та спеціальні спрощення, транзитна декларація форми Т1.
Мета сьогоднішнього заходу – це підтримати жіноче підприємництво в об'єднаних територіальних громадах Чернігівщини. В Чернігові ми багато проводимо різних заходів і не завжди ми доїжджаємо за 200 кілометрів в Чернігівську область, туди, де ми теж потрібні, наша експертиза потрібна, консультації потрібні. Тому такий придумали проєкт, реалізуємо його зараз доволі успішно і об'єднуємо жінок-підприємниць з різних регіонів нашої області. І ці бізнес-заходи реалізуються на замовлення програми міжнародної співпраці EU for Business, відновлення конкурентоспроможність та інтернаціоналізація малого та середнього підприємництва, яку фінансують Європейський Союз та уряд Німеччини.
Сьогодні ми переживаємо такі часи виклику. Сьогодні ми маємо бути більш згуртовані, і сьогодні підтримка малого та середнього бізнесу, наших підприємництва, підприємств потребує ще більшої уваги, ніж це було в мирні часи. Тому що без тилу, без економіки війну ніколи ніхто не вигравав. І, власне, така частина підприємництва, як ділові жінки, знаходиться в фокусі нашої уваги.
Окрім змістовної лекції, прилуцькі підприємниці ще мали нагоду отримати безкоштовні індивідуальні консультації для бізнесу.
Зокрема, сьогодні уряд України, міжнародні фундації і уряд України через Ощадбанк, через Мінцифри і міжнародні інституції, міжнародні фонди надають гранти. Грантів зараз багато. В історії України їх так багато не було. Гранти – це гроші, які не повертаються, тобто це поміч в одну сторону, їх не треба повертати, але саме ця умова, що це не поворотні кошти, вона формує велику відповідальність цієї людини, яка заявляє себе на таку допомогу.
Не лише інформацію про гранти могли почерпнути учасниці тренінгу, а ще й вчилися професійному написанню бізнес-планів.
Окрім цього, є в нас і за нашою природою торгово-промислової палати, і, власне, це співпадає і з економічним зрізом Прилуччини, хоча експорт України впав, але він, слава Богу, не вмер, і він є. У нас є для зовнішньої економічної діяльності також консультування, яке стосується безпосередньо пошуку партнерів, Аналізу ринків, розуміння в тому чи іншому конкретному випадку по зовнішньоекономічній діяльності.
До речі, у Прилуках є невеликий офіс Чернігівської торгово-промислової палати. Тут надають послуги з митного оформлення, і в цьому аспекті є певні новації, про які розповіли підприємницям у рамках заходу.
Митний безвіз – це приєднання України до конвенції спільного транзиту з ЄС. Там небагато країн, всі європейські країни і ще 8 країн, включно з Україною. І це дуже актуальна тема, бо на сьогодні ми знаємо, що є така пересторога, що сьогоднішнього дня, буквально сьогоднішнього дня, польські перевізники блокуватимуть кордон з Україною по черзі всі митні переходи в частині вантажних автомобілів, тобто тих автомобілів з України, які везуть наш експорт. Тому треба розуміти, що таке Т1, що таке транзитна декларація в новому для нас режимі.
Дуже добре, що є такі заходи, та у військовий час підтримують саме жіночий бізнес, наголошує Ірина Зайцева, директорка місцевого швейного підприємства.
Тому що в той час, коли чоловіки знаходяться на війні, саме на плечі жінок лягає основний тягар підтримки бізнесу. Тому сьогодні тут зібралися прогресивні жінки Прилуччини, і добре, що їх забрала торгово-промислова палата. Тому що я вважаю, що в нашому місті недостатньо приділяється уваги саме бізнесу. Бізнесу для того, щоб їх об'єднувати. Тому рада, що все-таки торгово-промислова проводить цей захід.
Ірина Зайцева вже неодноразово приймала участь у заходах від торгово-промислової палати, у тому числі брала й індивідуальні консультації. Каже, результатом задоволена.
Також торгово-промислова палата проводить такі консультації ще в онлайн форматі, періодично. І у мене вже були консультації і в індивідуальному форматі чотирьохчасові, і двохчасові консультації по організації виробництва, по зацікавленості людей у кінцевому результаті, по залученню нових людей для виробництва. Тобто я вважаю, що це прогресивно і дуже цікаво.
До слова, такі консультації, які сьогодні підприємницям Прилук надавалися безкоштовно, насправді вартують недешево.
Зазвичай консультації від експертів національного рівня коштують від 3000 гривень за годину експерта і більше.
Тому дуже всіх заохочую користуватися оцими можливостями безкоштовними, які є на сьогоднішній день. Сьогодні ми консультуємо по 5 напрямках: це просування і реклама в інтернеті, це експортний потенціал, розвиток, експортна стратегія, пошук партнерів, це все, що стосується митно-брокерських питань, декларацій, експорту, імпорту, це грантовий консалтинг, тобто пошук під вас, під ваші запити відкритих конкурсів, розбір їх, як туди податися, на що звернути увагу, як написати. І остання тема, яку особисто я консультую, це розробка бізнес-планів.
Тренінг у Прилуках виявився досить дієвим, за що прилуцькі підприємниці щиро вдячні обласним організаторам.